Учні Причорноморського ліцею долучилися до всеукраїнської акції «Герої САК», яку проводив благодійний фонд Руслана Шостака. Усім навчальним закладам Одеської області було запропоновано долучитися до ініціативи «Тиждень благодійної допомоги захисникам». В рамках цієї акції учні ліцею зібрали макулатуру. Усі зібрані кошти будуть переведені на придбання пікапів для військових.
Наш заклад ми завжди намагаємося допомагати. У нас проводяться і благодійні ярмарки, де ми витрачаємо, переводимо кошти нашим захисникам для придбання різних запитів, які вони потребують. І ми також, наш заклад приєднався до цієї благодійної акції по збору макулатури. Ну, для цього потрібно було принести макулатуру, книжки, журнали, зошити старенькі, якийсь картон. І я вам скажу, що до цього долучилися всі. Діти йшли з великими, можна сказати так, баулами, і класні керівники, і вчителі, і працівники школи.
Аби підтримати захисників, учні та вчителі з ентузіазмом почали збір макулатури. Для деяких учнів ця акція мала особливе значення, оскільки їхні татусі зараз знаходяться на фронті. А ще серед дітей знайшлися і екоактивісти.
Коли наш класний керівник запропонував взяти участь у ініціативі «Тиждень благодійної допомоги захисникам» та долучитися до збору макулатури, який допоможе зібрати кошти для придбання пікапів нашим захисникам. Ми з цією сім'єю вирішили, що будемо здавати макулатуру. Нам на допомогу прийшли і бабуся, і дідусь, і тітка, майже вся родина. Тому спільними зусиллями ми зібрали майже 70 кілограмів. Ми обов'язково будемо брати участь і в інших акціях на допомогу нашим захисникам.
Макулатуру я збирав разом зі своїм класом, братами. З братами я приніс близько 40 кілограмів макулатури.
У мене тато військовий. Для мене ця акція була дуже важлива, так як мій тато військовий. Ми активно всією родиною збирали цю макулатуру, книжки, газети, старі зошити. На даний момент я не знаю, скільки я принесла макулатури. Я хворіла і передавала своїми однокласниками, але все одно допомогла.
Батьки, вони знаходили макулатуру, яка в них була. А вирішив я взяти участь, тому що так менше сміття заводиться на свалки і чистіше ще середовище. І ще тому що всі гроші, які запрацюються за це, будуть ЗСУ.
Колективу Причорноморського ліцею разом з учнями вдалося зібрати 3153 кілограми макулатури. Представники благодійного фонду пообіцяли приїхати, щоб забрати усю зібрану макулатуру.